А ось ми й на місці. Ой, блін, кислотки довбані. Так. А ось тут уже я хрен пройду так просто. І мені треба он туди. Так. Дивіться, що ми знаходимо. Збільшений магазин для А К М сімдесят чотири. Підходить і до калаша, і до автомата Дніпро. Ідеально просто. Знаходиться він ось тут. Можна його по сюжету забрати, а можна і просто так прибігти. Давайте зразу поміняємо. Так. сорок п'ять патронів. Ідеально.